Кривбас у напруженому матчі позбавив ДніпроАЗОТ шансу здобути першу перемогу у чемпіонаті Superleague. Хоча початок зустрічі залишився за дніпродзержинцями. Ігор Крівцов забив згори у кошик своєї колишньої команди. А Леван Пацація у середині першої чверті ось цим кидком відтіснив господарів на семиочкову дистанцію. Щоправда, криворіжцям знадобилося небагато часу для перехоплення ініціативи. Соломон Боузман із Дмитром Корабльовим ще у стартовому ігровому відтинку забезпечили лідерство біло-червоним. А Вінсон Фрезьєр у наступному періоді серією із трьох дальніх влучань створив для місцевого клубу плюс 12. Американський снайпер не припиняв обстріл азотівського кошика і по великій перерві. Однак уникнути нервового фінішу підопічним Ромуалдаса Петроніса не вдалося. Ігор Крівцов у зв'язці з Богданом Байдою ліквідували відставання, і у середині заключної чверті попереду на 5 балів були вже гості. Утім, скрутної миті серед господарів відшукався герой. Плеймейкер Нейт Буї двічі пострілами з-за дуги виводив господарів вперед. Востаннє він зробив це за 9 секунд до фінальної сирени. Спроба ж Пацація врятувати ДніпроАЗОТ розбилася об криворізький захист. У підсумку 74-72 перемога Кривбаса. Тріумфатори здійснили на 20 підбирань більше за суперників, невдалу гру під щитами компенсувавши кращою реалізацією дальніх спроб і штрафних кидків. Із 10 триочкових криворіжців 6 на рахунку Фрезьєра, котрий до того ж зібрав 7 відскоків, виконав 5 перехоплень і 4 результативні передачі.